Що таке історія? Чи це низка подій, або ж певна ситуація, що розгортається у визначений час та у певному просторі? Насправді, історія – це подорож героя у контексті певних обставин. Саме герой, а не події, і є центром тяжіння будь-якого твору. Звісно, коли ми беремо до рук книгу і читаємо анотацію або ж короткий опис фільма на Netflix, перше, що нам кидається в очі, це саме унікальність обставин, змальованих у творі або ж фільмі. Наприклад, нам цікаво дізнатися, як відбуватиметься пошук книги, написаної самим дияволом, або ж зануритися у світ майбутнього, де найкращим другом людини стає штучний інтелект.
Hello, I'm here.
Oh. Hi.
Hi. How you doing?
I'm well. How's everything with you?
Pretty good, actually. It's really nice to meet you.
Yeah, it's nice to meet you too.
Проте ми не зможемо прожити ту чи іншу історію без гарно написаного задіяного у ній героя. Тому багато новелістів та сценаристів дотримуються думки, що створення протагоніста та решти персонажів є задачею значно важливішою навіть за саму його структуру. Немає значення, чи ви спочатку вигадуєте сюжет, а потім додаєте до нього героїв, чи навпаки створюєте образ героя, а потім вже він обростає подіями. Неважливо також, чи ви детально плануєте вашого протагоніста, зазираючи аж у глибини його ДНК, чи пишете його виключно інтуїтивно. Найголовніше – це не випускати з голови думки, що жодна, навіть найзахопливіша історія не може існувати без цікавого протагоніста або групи персонажів. Звісно, цікавим героя можуть робити різні речі – від почуття гумору до глибоких філософських монологів. У чому сходяться думки всіх експертів, так це у тому, що вдалий протагоніст абсолютно ні за що не може існувати поза наступною формулою. Герой плюс мета плюс перешкода на шляху досягнення цієї мети дорівнює історія. Це база, фундамент, без якого розвалиться конструкція будь-якого твору, якою б неймовірною не була задумка. Дотримання і виконання даної формули, звісно, просто робить вашого протагоніста функціональним. Як у випадку, коли ви дивитеся кіно і розумієте, що начебто герой робить все правильно, але чогось не вистачає і якось незахопливо. Щоб зробити його по-справжньому цікавим, треба копати глибше поверхні. Почніть з питань.
Який у вашого героя тип характеру? Які погляди? У що він вірить? У що він не вірить? Яке його життєве кредо? Як він поводиться? Які його недоліки? Якщо ці питання вганяють вас у ступор, почніть з менш абстрактної площини. Вправа перша. Візьміть на розгляд реальних людей, яких ви знаєте. Що визначає їхній характер? Які їм притаманні риси? Як вони розмовляють? Поставте якомога більше питань про їхню особистість. Спробуйте застосувати їхні характеристики до вашого героя. Слід пам'ятати, що будь-який персонаж має два рівні характеристик – зовнішні та внутрішні. До зовнішніх характеристик відносяться риси обличчя, колір волосся і очей, одяг, хода, манера спілкування, ідіосинкразії або звички, речі, які їм належать і так далі. До внутрішніх – їхнє минуле, спогади, недоліки характеру, мрії, вподобання і таке інше. У якості другої вправи пропонується скласти досьє на героя. У ньому ви можете самі визначитися із пунктами, але почніть із фізичних рис та найбільш базової інформації, такої як повне ім'я та вік, і рухайтеся у напрямку ключових аспектів характеру та відомостей про персональне життя. Збережіть цей документ, щоб протягом написання книги вам не доводилося шукати, який колір волосся у героя був у попередніх главах. Повернемося до питання, що робить героя цікавим. У першу чергу – різносторонність. Як і справжні люди, персонажі твору не можуть бути завжди однаковими. Вони можуть ставитися дружньо до когось одного, але ворожо до іншого. Можуть бути хоробрими в одній ситуації, але боятися у іншій, залежно від контексту. Глибина та складність героя також визначається жанром. Протагоніст пригодницького твору не обов'язково матиме настільки ж складний внутрішній конфлікт, як герой драми. Скажімо відверто, важко знайти більш неглибокого, але тим не менш дуже популярного персонажа за Джеймса Бонда. Проте у рамках шпигунсько-пригодницького роману та кіно цього більш ніж достатньо. До речі, чим більше персональної драми творці додають до образу цього шпигуна в останніх фільмах, тим гірше це сприймає публіка, яка вже звикла, що Джеймс Бонд – це водка і мартіні взбовтати і не перемішувати, карколомні погоні, зброя, винаходи, гарні жінки штабелями і нічого іншого. Однак не слід забувати, що навіть у таких персонажів мають бути протиріччя та грані характеру. Річард Гарріс у своїй книзі «Курс з написання сценаріїв» пропонує 6 найголовніших аспектів протагоніста, без яких той не буде повноцінним. Маска, недолік, перевага, страх, темна сторона та потреба. Маска – це образ, який ми втілюємо перед іншими. Із вчителями ми поводимося стримано і ввічливо, у той час як із друзями більш розкуто і фривольно. Так само і протагоніст, залежно від упевненості в собі та інших рис характеру, являтиме себе світові під різними масками. Поглянемо на Джека Спарроу, він же Джек Горобець у якості прикладу. Перше враження, що він викликає у інших персонажів і у глядача, це шибайголова і такий собі кумедний пірат із золотим серцем. Тепер поговоримо про недолік. Герой без жодних вад обурює аудиторію, яка знає, ідеальних людей не буває. Ми любимо героїв не всупротив їхнім недолікам, а за них, бо ми і самі не ідеальні і хотіли б, щоб нас любили такими, якими ми є. До того ж, без вад не відбудеться жодна внутрішня боротьба героя, а без боротьби немає історії. Які недоліки є у Джека Спарроу? Ну, по-перше, він той ще брехун. А також він закінчений матеріаліст, який готовий померти за кілька монет. Зворотньою стороною недоліку являється перевага. Щось таке у героєві, чим ми можемо захоплюватися і за що можемо його поважати. Іноді автор так зосереджується на недоліках і на пов'язаних із ними конфліктах, що зовсім забуває дати нам хоч щось, за що ми можемо любити цього персонажа. Особливо часто це помітно у горорах, у яких персонажі такі вже безглузді та егоцентричні, що й заводить їх у небезпечні ситуації, що мимохідь починаєш вболівати за антагоніста і чекати, коли він вже їх всіх вб'є. Поглянемо на сильні сторони Джека Спарроу. Він кмітливий, сміливий у певній мірі, харизматичний, має почуття гумору і загальне розуміння добра і зла, бо він все ж таки не справжній злодій. Наступна риса, необхідна для героя і властива будь-якій людині, це страх. Часто саме страх підштовхує нас до хороброго вчинку або чогось, що за звичайних умов ми б ні за що не зробили. Страх відрізняється від недоліку, але часто доповнює його. Різного роду страхи напряму впливають на поведінку персонажа. Страх Джека Спарроу – відкрита конфронтація та відверте насильство, через що він постійно вдається до переговорів. Темна сторона, певно, найцікавіший аспект будь-якої особистості. На що ми здатні, якщо на нас натиснути? До якого найгіршого вчинку ми можемо вдатися за певних умов? Запитайте себе, чи ваш герой здатен нанести шкоду собі або іншим, вдатися до саботажу стосунків, чи вкрадуть вони або збрешуть, чи можуть вони навіть насолодитися злочином? Джек Спарроу здатен викрасти корабель або кинути на призволяще свою команду, якщо йому це вигідно.
І іноді він навіть не задумується про наслідки. Останній пункт у списку – потреба героя. Часто протагоніст хоче одного, але насправді потребує іншого. Спершу герой не розуміє цього, не усвідомлює своєї справжньої потреби, але до третього акту має статися певний персональний зріст, і він має усвідомити її. Така якісна трансформація лежить у серці майже всіх історій, окрім трагедії, суть якої саме в тому, що герой не може змінитися. Джеку Спарроу потрібне чесне і мирне життя, а ще справжнє кохання. Але він має такий сильний потяг до пригод, що це навряд чи колись станеться. Тож у Джекові, хоч він і доволі комедійний герой, є місце і для персональної трагедії. Але це розмова для іншого жанру. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви також можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. На цьому сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!